Вітаю всіх шанувальників автомобілів, всіх, хто вихідний день проводить разом з каналом Кіровоград, разом з програмою К - Авто. Зараз вже далеко не літо, погода мінлива, і тому саме зараз час придбати собі автомобіль. У більшості перший автомобіль – це бюджетний варіант, але ніхто не забороняв хотіти за відносно невеликі гроші отримати багато автомобіля і добре укомплектованого. І саме тут стають в нагоді китайці, наприклад, Geely, який сьогодні у нас на тесті, а іще краще Emgrand E C сім. Розумними маркетологами Emgrand, ціла лінійка бренду Geely Emgrand були відмежовані від більш бюджетних автомобілів бренду значком. Це не просто новий значок, це нова філософія, нові принципи побудові автомобіля. І саме про цей баланс сьогоднішній наш тест. Відмежувати цілу лінійку автомобілів одним значком не можна. І це китайці розуміли. Сказати, що це зовсім новий унікальний дизайн, не можна. Але і схожих рис, які б видавали когось відомого, теж немає. Можна сказати, що це такий собі мікс європейського стилю. Одне але, за виключенням задньої частини автомобіля. Вигляд задньої частини дійсно крутий, але практичності в цьому мало. Навряд чи хтось на дорозі спутає вас з Мерседесом S-класу і не буде вас підрізати або ще щось таке. Але виглядає дійсно класно. А ось доказ європейського стилю. Короткий багажник. Хоча на практичність він ніяк не впливає. Об'єм багажного відділу майже рекордні шістсот вісімдесят літрів. Для порівняння, у Кемрі п'ятсот шість. Красоти автомобілю додають хромовані деталі і плавні м'які лінії. Все це виглядає досить елегантно, а елегантність завжди в моді.
Схожість з Мерседесом С-класу, плюс великі задні двері заставляють думати, що тут багато місця. Його тут і дійсно багато по довжині. Ось погляньте, запасу вистачає, колінами точно ніхто впиратися не буде. Ну, по висоті, не скажу, щоб багато місця, я особисто не впираюся, хто буде вище зростом, потрібно буде суватися вперед. Сам диван. Подушка м'яка. Хотілося б, щоб такою ж була і м'якою спинка, тоді буде сидіти набагато зручніше. Є здоровий підлокітник, приємно. Двом пасажирам поставити руку буде комфортно. Сюди можна поставити буде ще й дві пляшки води. На рахунок практичності ще ці сидіння складаються. У нас там шістсот вісімдесят літрів, але це не впливає на запас місця на задніх сидіннях. Сидіння можна скласти, як вам заманеться, або більшу частину, або меншу, якщо вам потрібно перевозити дуже багато багажу. Ще тут із дрібниць кишені ось такі ось можна поставити, що вам потрібно, якісь документи, книжки, журнали. В цілому тут досить таки зручно. Базова комплектація, і в нас є склопідйомники для заднього ряду пасажирів. Добралися до водійського місця, зараз будемо дивитися, наскільки тут зручно, наскільки тут якісно все і ергономічно. По самим дрібницям, от, наприклад, бардачок, до нього можна дотягнутися навіть на ходу, коли їдеш, дістати, що тобі потрібно. Він невеликий, але документи, там якась книжка від автомобіля сюди поміститься. І ще одно, він з мікроліфтом. Повільно, плавно опускається. Дрібниця, але приємно. Так же само ручки, за які може триматися пасажир, теж з мікроліфтом. В базі у нас дзеркала із світлом вже йдуть. Мені подобається, як виглядає центральна панель. Багато лакованих вставок, хромованих, сам пластик м'який, мінімум стиків, нічого не гуркотить, коли їдеш, все з цим добре. На рахунок зручності. От всівся, що тобі потрібно під руками. Регулювання електродзеркал. Все під рукою, можна легко налаштувати, можна і руку легко поставити, зручно так і можна тут тримати. Тут же в нас і електрорегулювання всіх а, склопідйомників. У нас магнітола, можна нормально послухати музику, якісну музику.
And you're listening to Kiss F M.
Є клімат-контроль, можна виставити собі комфортну температуру, і автомобіль буде сам її підтримувати. Не потрібно буде, як в кондиціонері, постійно регулювати. Тут це все за вас робить клімат-контроль. Досить зручно. Кермо взагалі нічим не перегружено, могло б бути перегружене, хоча б регулюванням там магнітоли. Ну, але до неї дотягнутися неважко, можна і так. Це все-таки бюджетний автомобіль. Кермо у нас регулюється тільки по висоті, невелике регулювання, Ну, в принципі, його вистачає. Ті, хто у нас довгоногі, будуть сидіння назад досить далеко відсувати. Напевно, захочуть, щоб кермо можна було на себе витягнути. Мені з моїм середнім зростом цього вистачає. Тут достатньо ніж для дрібних речей і досить багато ніж для пляшок з водою. По центру, в дверях є. У нас є двохярусний підлокітник. Можна ось так маленьку частину його відкрити для дрібниць там і більшу. Ну, об'єм у нього десь літра два з чимось там. Кошельок, телефони, помістяться такі дрібниці. В цілому сидіти тут зручно. І посадка мені подобається, досить високо сидиш, добре все видно. Також в базі є кондиціонер, музика, бортовий комп'ютер, електрорегулювання дзеркал і датчик світла, який пов'язаний тільки з противотуманними фарами. За безпеку в Емгранді відповідають дві подушки безпеки, А Б С з A B D. Спочатку, коли вперше сів в Emgrand, попробував педаль газу, у неї є люфт, тобто нульовий хід, приблизно десь сантиметр. Я особисто прибрав би його. Спочатку я подумав, що така м'яка педаль, педаль не настільки вже м'яка, прибрати оцей люфт, і тоді педаль буде точніша. Але дискомфорту від цього немає. Тобто зрушитися з місця не складає ніяких проблем, а тим паче саме щеплення ловить в досить широкому діапазоні, двигуна вистачає, щоб комфортно рушитися з місця і навіть комфортно розганятися. Що подобається в двигуні, на відміну від новітніх двигунів, де турбіни стоять, у багатьох із них є турбоями. От там натиснеш на газ і можна співати там «Ой, чий то кінь стоїть», а тут не спієш співати. Тут натиснув і автомобіль відразу поїхав. Нічого між тобою і двигуном не стоїть. Якщо обрати максимальну комплектацію, це така, на якій зараз ми їздимо, вона дорожче всього на чотири тисячі гривень. За ці чотири тисячі гривень ми отримаємо кожаний салон, в якому ми зараз сидимо, парктронік, клімат-контроль, а не кондиціонер, і п'ятнадцятидюймові литі диски з досить великим профілем е, гуми. Сама підвіска досить енергоємна і сам профіль гуми високий. Це добре відпрацьовує на нерівностях е, дороги. Досить плавно автомобіль їде і впевнено. Повороти зі спортивним азартом не варто входити, але досить легко зрозуміти, де у автомобіля межа, і звикнути до неї, щоб безпечно можна їхати. А от на прямих автомобіль досить добре тримається вибраного курсу. Те, як автомобіль ковтає нерівності, дозволяє нам говорити про те, що закон більше газу, менше ям на цьому автомобілі може діяти. На нашому автомобілі встановлена п'ятиступенева коробка перемикання передач. Нарікань на неї в мене не виникає. Передачі перемикаються досить чітко. Не бувало такого, щоб промазав, не ту передачу вибрав, або потрібно було б дотискати. Претензій немає. З таким двигуном, як у нас, і з такою коробкою можна розігнатися до максимально ста вісімдесяти п'яти кілометрів на годину, хоча де в Україні так розганятися. Цей показник нас не сильно цікавить. Інший показник, який міг би цікавити, не наведений. Це розгін з нуля до сотні. Хоча, от якщо двигун розкручувати в районі до чотирьох тисяч обертів, там максимальні сто сімдесят два ньютона-метра крутного моменту, тоді автомобіль їде досить жваво. Навіть можна там обганяти когось, прискорюватися, якщо ти кудись поспішаєш, цього вистачає. Можна придбати собі автомобіль із автоматом. Це буде варіатор, але тоді він буде набагато дорожчий. Це буде чотирнадцять тисяч гривень. Якщо подивитися, то ця ціна досить близька до е, автоматів японців, тих же самих варіаторів чи європейців, як е, у Рено. І стає питання, ну чому так? Бюджетний автомобіль, ми хочемо щось дешеве. Відповідь дуже проста і адекватна. Варіатор для компанії Geely розробляла бельгійська спеціалізована компанія, яка займається розробками автоматичних коробок передач. Звідси відповідь: чотирнадцять тисяч – це адекватна ціна за нормальну європейську автоматичну трансмісію. Кермо у Емгранда досить легке. Тут встановлений е, гідропідсилювач, але я б не сказав, що воно не чітке. Можна легко вказувати і точно, досить точно вказувати траєкторію. Керується автомобіль досить добре. На рахунок шумоізоляції я собі можу дозволити тихенько говорити з вами. Я е, чую, як працює двигун, але от, наприклад, аеродинамічні шуми або ще якихось е, зайвого нічого в салоні немає. Їдемо на механічній коробці, і досить добре, коли ти чуєш, як двигун працює. У нас все-таки є тахометр, але на слух теж добре сприймати. Компанія Geely має амбіції на рахунок європейського ринку. Саме тому вони віддали свій автомобіль. Ні, спочатку вони розробляли його як для європейського ринку, керувалися європейськими нормами безпеки, екологічності е, і іншими нормами, і віддали свій автомобіль на е, краш-тести Євро ен кап. Більшість китайських автомобілів е, Проходять краш-тести вітчизняні, тобто китайці. Вони відомі тим, що у них м'якіші критерії. Так от, на краш-тесті Euro N C A P Emgrand отримав чотири зірки. В цьому заслуга інженерів, які не просто самі там розробляли, вони консультувалися із фахівцями, які постійно займаються безпекою європейських автомобілів. Наприклад, в кузові автомобіля по периметру є балки жорсткості, які при аваріях будуть захищати водія і пасажирів. Щоб мати амбіції і претензії на європейський ринок, потрібно було консультуватися з тими ж європейськими фахівцями. От, наприклад, блок керування двигуном розробляла компанія Delphi, досить відомий виробник. Тормозну систему доводили до ладу фахівці Bosch. І це не весь перелік. Електронікою в цьому автомобілі займалися фахівці фірми Siemens. Шасі допомагали удосконалювати голландські фахівці. Сам метал в автомобілі має теж велике значення. Метал використовувався не китайський, його закуповували в Кореї, а преси для штамповки кузовних деталей були закуплені в компанії Fuji, Японія. Освітлювальне обладнання французької фірми Valeo. І цих брендів набирається досить багато. І наостанок тесту можу сказати таке. За час, проведений з Emgrandом, у мене залишилися тільки позитивні емоції. Позитивні емоції на рахунок ціни, позитивні емоції на рахунок якості, позитивні емоції на рахунок комплектації і позитивні емоції на рахунок прогресу компанії. І слід очікувати, що в майбутньому ми зможемо отримувати досить якісні автомобілі за невеликою ціною.